Магазин «Соляні лампи» по вулиці Спортивна, 116, СМТ Солотвино, Закарпатська область, Україна. Пропоную таку соляну лампу. Шикарну лампу. Вагою 4,9 кг і висотою 12 см. На буковій підставочці трошки там цоколь, трошки фарби нанесена, пищевая фарба, гуаш. І все. І вигляд зразу міняється. Така алая, дуже красива лампа виходить. Можна цю фарбу ганчіркою мокрою стерти, і тоді вона буде біла така. Але алла, вона така красива. На жаль, камера не передає тої красоти, яка на самом деле, короче. Супер класна лампа. Захист від бронхолегеневих захворювань.